Адвокат гарантує 100% виграш у справі ще до її розгляду в суді. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Адвокат не є особою, яка приймає певні рішення, тому вказана обіцянка від адвоката звучить дуже дивно і вбачає в собі ознаки кримінального правопорушення.
Адвокат одночасно консультує обидві сторони конфлікту. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Така поведінка прямо суперечить правилам адвокатської етики.
Ваш адвокат активно постить про вашу справу в соцмережах. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом. Ну, але можливо бути і норм, коли сам клієнт дає дозвіл на поширення своєї інформації щодо розміщення постів в соцмережах.
Адвокат пропонує домовитися з суддею за додаткову плату. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Вказані дії взагалі підпадають під ознаки кримінального правопорушення і є незаконними в даній ситуації.
Адвокат пропонує підписати документи, не пояснюючи їх зміст. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
В кожному випадку адвокат має конкретно і змістовно пояснити клієнту, які саме процесуальні документи він підписує та які саме от дії вчиняються.
Адвокат пропонує оплату до початку роботи у справі. Норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Згідно з регламентом роботи нашого адвокатського об'єднання, оплата здійснюється при підписанні договору.
Адвокат самостійно прийняв рішення у вашій справі, не погоджуючись це з вами. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Поясню чому, тому що всі позиції і тактика дій під час захисту повністю визначається з клієнтом, і в подальшому адвокат має діяти саме так, яка була позиція узгоджена саме з клієнтом.